У цьому відео нас буде цікавити галочка E-Mails, яка видається нам на сервісі godl за читання рекламних листів. А якщо аккаунта на сервісі godl у вас ще немає, переходьте за посиланням під цим відео або скануйте кю ар-код на свій мобільний телефон і проходьте простеньку реєстрацію. А для того, щоб перевірити наявність галочки, нам необхідно зі стартової сторінки перейти на сторінку Erfolg. Це можна зробити як з лівого меню, так і натиснувши на синю кнопку, яка зараз відмічена на екрані. На сторінці, що відкриється, ми побачимо всі свої сині галочки, які нам були видані за різні активності на сервісі godl. А в даний момент нас буде цікавити тільки галочка E-Mails. В цьому рядочку червоної зірочки немає, тобто галочка за активність буде встановлена зразу, як тільки ми досягнемо необхідної кількості прочитувань рекламних листів у цьому місяці. Як бачимо, галочку я одержав, для цього мені знадобилося прочитати десять листів. Тобто я роблю висновок, що необхідною умовою для одержання цієї галочки є активність в розмірі десять листів, які потрібно прочитати протягом місяця. Як це робиться, я обов'язково розкажу у наступних відео. А зараз ставте лайк, підписуйтесь на канал і своїми діями підтримуйте україномовний контент.